Ми вкупи всі колись росли.
Маленькими собі любились
А матері на нас дивились.
та говорили, що колись одружимо їх.
Не вгадали, старі зарані помирали.
А ми малими розійшлись.
Та вже не сходились ніколи.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається під горою червона калина.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють.
Тече вода у синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе.
А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
За карії оченята, за чорнії брови серце рвалось, сміялось, виливало мову.
Виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.
За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотілось Співать на чужині.
Не хотілось в снігу, в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчуками збирать на пораду.
Нехай душі козацькії в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю.
Село на нашій Україні.
Неначе писанка село.
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть.
Плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
А я так мало небагато благав у Бога тільки хату. Одну хатиночку в гаю і дві тополі коло неї, і безталанную мою мою Оксаночку, щоб з нею вдвох дивитися з гори на Дніпр широкий, а потім би з гори зійшли і, розмовляючи, пішли вечеряти в свою хатину. А чи жива ота Оксаночка?
Яка?
Ну, така маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ти, брате, зажурився?
Я не журюсь.
Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала.
Вернулась, правда, через год.
Та що з того? З байстрям вернулась, острижена, було вночі сидить під тином, мов зозуля, та кукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає.
А потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась. Занапастилась, одуріла.
А що за дівчина була, та так, що краля, і не вбога, та талану Господь не дав.
Чи то не доля, та не воля, чи то літа ті летячи розбили душу, чи ніколи не жив я з нею живучи, з людьми в паскуді і опаскудив душу чистою свою. А, люде! Звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, і непорочною, і святою, і ще якоюсь. Вороги. І люті, Ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не між вами я погані, так опоганивсь, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене, святого неба, взяли між себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога, боячись, моє малеє та убоге те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
Не женися на багатій, бо вижене з хати.
Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде. Чи гола, то й гола, та ніхто не докучає і не розважає.
Нащо мені женитись? Ну нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний та голий, занепастив нерозумний молодую волю. Візьму я собі чорнобривку в степу при долині, високою могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти, та винесе самопали, викотить гармату. Як понесуть товариша в новую світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці, як положать отамана в новій хаті спати, заголосить, як та мати, голосна гармата гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.